Згадай мене, Світлана Пазиченко. Я в окопі, залпи, крики, ти на роботі у теплі й добрі. Коли ти чай собі на кухні робиш, згадай мене, я на сирій землі. Я сплю у кузові машини, ти спиш у ліжку на бочку. Коли будильник зранку тебе будить, згадай мене, бо я уже не сплю. Я їм пайок, консерви й каша, а ти зготоване удома на плиті. Коли ти хліб нез'їдений птахам кидаєш, згадай мене, бо я під обстрілом в вогні. Я рідних вже як рік не бачив, ти ж замість дякую батькам грубиш. Коли тебе цілує ніжно мати, згадай мене, бо я своїй не можу подзвонить. Я вже забув про людський одяг, ти ж завжди ходиш ніби франт. Коли вдягаєшся зі смаком і по моді, згадай мене, побачу в дзеркалі мій камуфляж. Тягаю бронік, автомат, гранати, а ти йдеш із папкою в руках. Коли думаєш, яку газету прочитати, згадай мене, у мене влітку берці на ногах. Я фото дівчини коханої своєї завжди з собою в бій беру, а ти свої даруєш, певно, квіти. Згадай мене, я, як і ти, свою також люблю. Та от життя, от доля склалась, в одній країні наче живемо, та я сюди пішов, ти ж там зостався. Я став солдатом. Ти ж там зараз хто? Ти, певно, той, що зветься мирний житель. Не для таких, як ти, напевно, ця війна. У тебе все спокійно, мирно й тихо. Тобі байдуже, що на сході. Тут тебе нема. Але тут я, і тут таких, як я, багато. Це я твій мир і спокій бережу. Ти не захотів сюди йти служити? Згадай мене, бо я і твій тягар несу. Згадай мене, ти чуєш, клятий брате? Згадай мене у свої мирні тихі дні. Як будеш на своє життя ти нарікати, згадай мене, я тут за нас обох в вогні.